Киснева станція забирає чисте повітря в цю ємність. В цій ємності відбувається охолодження повітря, в якому є тільки 21% кисню, а все решта інші гази. Ця суміш охолодилася, далі при помаленькій, ну, ніби як підігріванні, при збільшенні температури, гази, які є в повітрі, розділяються шарами. І є ємність, яка відбирає тільки чистий кисень, далі в наступному вона його осушує і закачує в наступні ємності. Із цих ємностей безпосередньо чистий кисень 98% йде в розподільчу будівлю, де в залежності від того, в який корпус потрібно подати, воно подається.